Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Відбувся реліз Atlas Fallen, екшн-пригоди у відкритому світі, на яку багато хто очікував, адже її трейлери вражали. Але сам геймплей виявився не таким вражаючим. 70 балів зі 100 від критиків та 6,5 з 10 від гравців. Є за що похвалити, наприклад, графіка, спецефекти, звуки, але є за що й посварити – сюжет, квести, боївка. Тестери кажуть, що квести прямо дуже нудні, принеси 10 камінчиків і тому подібне. Сюжет взагалі жах, якщо ти його не записуєш кудись, не згадаєш навіть імені головного злодія. Ще й закриває все це боївка, комбо з двох кнопок, три здібності на усю гру, тільки два елементи з заявлених геніальних взаємодій багатьох елементів, про які ви навіть не здогадаєтеся. Також у грі є кооп, і він робить гру більш цікавою, але краще просто пропустити. Ще одна екшн-пригода у відкритому світі. Як і було анонсовано на QuakeCon 2023, вийшов ремастер Quake 2. Якщо що, я швидко поясню різницю, ну щоб ви раптом не хейтили Bethesda. Ремастер – це коли ти оптимізуєш гру під нові системи, робиш освітлення та тіні трошки м'якшими. Ну і цінник задираєш, звісно. А ремейк – це як, наприклад, Resident Evil 4, яка нещодавно вийшла, або ж Resident Evil 3, коли ти прямо перероблюєш гру з нуля. І до чого я все це кажу? Дух оригіналу зберегли, вам тільки освітлення підкрутили і все. Звісно ж, оцінки зразу до небес задрали, ну тому що це квака класика. Оцінок на Metacritic ще немає, бо обмеження ще не знято, але я прорахую 15 з 10, 1000 зі 100 і так далі. Коштує він 250 гривень, тож можете купити і пограти. Ну і раз ми вже згадали QuakeCon 2023, то зараз на усі ігри Bethesda дуже великі знижки. Ось, наприклад, набор з усіма частинами Quake коштує лише 470 гривень. Або ж з усіма частинами Doom, якщо вам ця франшиза подобається більше, 620 гривень. Колись давно анонсували таку гру Stray Gods. Це детектив-новела мюзикл від сценариста Dragon Age. Ну, знаєте, таке. Хотіли розхайпити на імені Девіда Гейдера, це сценарист Dragon Age та KOTOR, але не вийшло. 70 зі 100 від критиків та 7 з 10 від гравців. Примітивний та передбачуваний сюжет, у детективній новелі, я підкреслюю. Ще й музика часто повторюється, знову ж, у мюзиклі, я підкреслюю. Хвалять анімацію та те, як гра реалізована, дуже виразні персонажі і можливість реально впливати на сюжет через діалоги. І коштує все це 850 гривень, тож я не рекомендую.
Baldur's Gate 3 б'є усі рекорди. По-перше, це топ-1 продаж на усіх платформах та в усіх магазинах. По-друге, це гра з найвищою оцінкою, як від гравців, так і від критиків. Деякі вже нагороджують її і називають грою року. Але знаєте, що я вам скажу? Почекайте, бо у нас вийдуть Starfield, Alan Wake 2, Lies of P, Payday 3, Forza Motorsport, City Skylines, Stalker 2, Marvel Spider-Man 2 та Ark 2. Я прогнозую, що багато проданих копій зберуть Marvel Spider-Man 2, Starfield та Alan Wake. А грою року стане або Starfield, якщо Тодд Говард усе не прогавить, як зазвичай буває, або Alan Wake 2. Overwatch з'являється у Steam разом із новим сезоном, новою героїнею і виключно негативними відгуками. Цю гру навіть своє ж ком'юніті принижує, а Blizzard, закривши вуха, намагається щось робити. Я вже розбирав цей скандал, тож якщо хочете дізнатися більше, дивіться ось це відео, підказка у правому верхньому куті. А тут я лише скажу, що, на жаль, ще одна велика гра була вбита блізами. Показали перший трейлер нової Call of Duty Modern Warfare 3. І ви скажете, з яких пір когось цікавить, коли вийде 300-тисячна колда? А я вам скажу ось що. Головний злодій у грі – це Олексій Макаров. А це означає, що це ще одна Call of Duty про вбивання росіян. Я вже хочу почути їх відгуки типу «Чому американці нас так ненавидять? Що ми їм такого зробили?» Якщо без жартів, то не купляйте нову Call of Duty. Гра коштує 2000 гривень, тож краще задонатьте на ЗСУ. Я вам по секрету скажу, так ви зможете відправити на концерт Кобзона не намальованого росіянина, а справжнього. І говорячи про маньяків та монстрів, у Dead by Daylight відбувся кросовер з Чужим. У грі, що логічно з назвою кросовера, з'явилися Ріплі, Чужий та карта Аварія Нострома. І, як завжди, нові перки, здібності та особливі геймплейні фішки. Першою здібністю Чужого є удар хвостом. Деякий час вона заряджається, а потім Чужий б'є на доволі велику дистанцію. А другою здібністю є нори, по яких він може швидко подорожувати по мапі. Натомість сурвам, які грають проти, відкривається можливість ставити не більше трьох на карті. Але ні, не думайте, що ксеноморфа можна так легко вбити. Турелі лише скидують йому заряд хвіста та блокують йому можливість бити на короткий час. Потестити нові перки та пополювати за чужого ви можете вже зараз, бо оновлення вийшло трошки раніше, ніж планувалося. У Apex Legends вийшов новий сезон, у якому, крім звичайних правок балансу, повністю переробили Ревенанта. Крутий та атмосферний персонаж, якого я особисто мейнив, був не дуже популярний серед ком'юніті і вважався слабким. Тепер, крім розкриття деяких лорних подробиць про нього, йому оновили активні здібності.
Тактичною абілкою він тепер стрибає на свою здобич, а ультою дає собі щит на 75 хп, який відновлюється з часом, але триває обмежену кількість. Як мейнер можу сказати, що мені такі зміни не подобаються, бо коли він ставив тотем і давав собі тим самим друге життя, то так було краще. Бо, по-перше, активувати тотем могли і ви, і ваші союзники, його могли активувати опоненти, а по-третє, його можна було зламати. Тобто все це робило його більш командним та давало можливість обіграти. А тепер це просто звичайна легенда, як і усі. Нічого особливого, просто здібності і здібності. Джоні, один із найстаріших персонажів серії Guilty Gear, повертається у новій Guilty Gear Strive. Як він каже, його капелюх, катана та окуляри завжди з вами. Пограти за нього можна буде вже з 24 серпня. У новому трейлері Mortal Kombat 1 показали геймплей ще трьох дуже старих персонажів серії МК, які повертаються у гру. Перший з них — це Рептилія. Він може прямо під час бою перемикатися між режимом людини та, логічно, рептилії. І у кожного є свої унікальні здібності. Другий — Хавік. Це культист хаосу, який поводить себе дуже брутально на полі бою. Він буквально відриває собі руку, щоб вдарити на більшу дистанцію. І остання Ашра. Її здібності сильно змінили і, як кажуть тестери, на краще. Повністю вони поки невідомі, але, як на мене, битися мечем, коли тут усі кулаками розмахують, сильно імбово. У новому свіжоанонсованому DLC для Street Fighter 6 додадуть нову героїню АКІ. Це китаянка, яка дуже любить отрути, і це єдине, що поки про неї відомо. Але зараз вже у Street Fighter 6 проходить колаборація з черепашками ніндзя, тому ви зможете безкоштовно отримати скіни кожної з черепашок і унікальні емоції, якими можна похизуватися у хабі. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.